Нам щось видно?
Нічого.
<laughs> На що ти тут стала?
Не смійтесь.
Ну поїдемо, ну класна ж вулиця.
Да, дуже.
Да, тут направо. Зараз буде поворот. Вулиця офігенна.
І мені вже страшно.
І дивись, у нас є знак односторонній рух?
Нема.
Нема. Тобто рух у нас, значить, двосторонній, так?
Угу.
Вулиця кайфова, зараз вечір, машин мало. Так, перешкоду бачиш? І так як в тебе рух двосторонній, у тебе можуть автомобілі бути назустріч. Є машинки назустріч?
Є самокатіст.
Самокатіст, да? Скажений, диви, як валить. Ух. Так. На що ти тормозиш?
Щоб не наїхати на людину.
Тобі треба зараз розганятися. Так. І зараз тебе зустрічні є?
Немає.
А можуть бути.
Можуть.
Прикинь, якщо будуть.
Ну, поки нема.
<laughs> Нема, газ, поїхали. На що тобі поворот? Ти ж уже тут? Ти ж не будеш нікуди зміщатися. Газ, більше, більше. У нас підйом високий. Так, і нам куди можна? Дивись на знаки.
Право лише.
Направо не можна. Нам можна тільки наліво. В тебе ж знак, що направо рух механічних транспортних засобів заборонено.
Господи Боже.
Значить, включай лівий поворот. Нам щось видно?
Нічого.
<laughs> На що ти тут стала?
Не смійтесь.
<laughs> Поїхали.
Мені так страшно.
Це ще, слава Богу, нам зустрічна.
Ой. Ой.
Спали зчеплення. Не кипішуй. Підведи трошки зчеплення.
Підприжміть, бо в мене щось воно.
Ні, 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 підводь п'яточку на підлогу.
Ну, в мене воно.
Тебе нога скользнула чи що?
Да.
Давай.
О, спасибо.
Так. Підводь зчеплення. Тобі ж треба доїхати до оглядовості. Ще. І поїхали. Молодець. Так, і дивимося, чи є в нас машини.
Є.
А тобі щось видно зліва? Не видно, так? Ще під'їжджай.
Господи.
Давай. Так, зупиняйся. І крутим головою. Тобі ж не тільки зліва треба пустити, ще й справа.
Угу.
І наліво подивись, в тебе який знак? На триманні колії нельзя, тобто ти маєш на смугу руху заїхати.
На колії не можна. О, Господи.
Дивимося, зліва нема? Під'їжджай, справа. Під'їжджай, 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 під'їжджай. Справа, що там? Зліва?
Нема.
Норм?
О Боже.
Молодець.
Угу.
Класна вулиця?
Дуже.
Мені теж подобається.